Спортивній галузі України терміново необхідна реформа. Про це заявив міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов. За його словами, зміни дозволять створити більше можливостей для функціонування та розвитку українського спорту.
Також я хочу зазначити, що в наших планах немає зменшення потенціалу спортивного, немає на меті зменшення фінансування, а виключно більш, більш позитивні речі, такі як віддача повноважень на федерації, фінансування спорту через федерації, затвердження правил та спортивних змагань та багато іншого.
Міністр зазначив, що понад двадцять років не були впорядковані відносини між федераціями та державою. Він пообіцяв це виправити та закликав приєднатися до змін усіх охочих.
Це буде наш спільний проект. І кожен з вас, а також кожен з тих, хто нас зараз бачить і хто нас почує, для кого є важливим розвиток спорту, нехай приєднується. Коли кожен з вас стане частинкою цієї реформи, ми не дамо більше керувати сферою спорту окремим особам.
Фінальний варіант концепції реформування спортивної галузі та нову редакцію закону про фізичну культуру і спорт буде представлено шістнадцятого жовтня під час спортивного конгресу України.